Що, на думку українців, потрібно взагалі змінити у судовій системі, дізнавалися сьогодні наші регіональні кореспонденти із коломиянами, жителями Коломиї, що на Франківщині, спілкувалася наша колега Олена Козаченко. Вона зараз з нами на зв'язку. Olena, вітаю і передаю тобі слово.
Доброго дня, колеги. Власне, жителі міста Коломиї, що на Івано-Франківщині, з якими мені вдалося поспілкуватися, висловили своє негативне враження і недовіру до судової системи. Мовляв, злочинців не карають як належне, а відпускають під заставу, що свідчить про неефективність судової системи та діяльності самих суддів. Також додають, що найбільшою проблемою, на їхню думку, у суді, у судах є корупція. Натомість вимагають провести люстрацію. Я пропоную послухати пряму мову.
Потрібно створити люстраційний комітет, щоб всі судді або проходили люстрацію, або писали заяву на звільнення. І нам потрібно створити якусь громадську інституцію, яка є на кшталт як в Сполучених Штатах Америки, яка би аналізувала рішення суддів.
Потрібна зміна сама кількісно-якісного складу суддів в першу чергу. Люди, які пропитані наскрізь тією гнилою корупційною схемою, яка відбувається в судах сьогодні, вони можуть щось змінити. Якщо ми маємо гнилу дошку, так ми міняємо дошку, а не лакуємо її і кажемо, що все буде добре.
Вважаю, що найкраще було б провести відкриті конкурси на заняття посад суддів, а конкурсні комісії створити аналогічно, як було створено конкурсну комісію для обрання голови антикорупційного комітету.
Це були думки жителів міста Коломиї, що на Івано-Франківщині, про те, що, на їхню думку, потрібно змінити у судовій системі. Колеги, вам слово.